Понад 100 офісних приміщень, лабораторії, коворкінги, конференц-зали та готель під одним дахом. У Вінниці завершують будівництво одного із корпусів інноваційно-технологічного парку «Кристал».
Літера Б передбачає розміщення багатьох приміщень для того, щоб могли розміщуватися стартапи, бізнес-асоціації, IT, аграрний напрямок. І це все має в кінцевому результаті мати синергію і об'єднання.
Роботи тут стартували 3 роки тому. Втім, після початку повномасштабної війни зведення парку призупинили. Відновити будівництво вдалося у травні минулого року завдяки допомозі донорів.
На сьогоднішній день виконані повністю всі чорнові роботи. Зараз займаємося оздобленням. Плитка, фарбування, дороблюємо всі деталі. Зроблена дуже велика кількість різноманітних кімнат. Мені здається, що для будь-якого бізнесу тут знайдеться приміщення для того, щоб вони його використовували.
На зведення бізнес-хабу «Кристал» міжнародні партнери виділили Вінниці понад 850 тисяч євро на чорнові роботи. Ще 150 тисяч отримали від ПРООН і GIZ на облаштування простору і закупівлю обладнання.
Плануємо закупити 3D-лазери, принтери, ось таку саме інфраструктуру, яка допоможе там виготовляти міленькі деталі в 3D-розмірі і вже там навіть маленьким дітям або студентам, для того, щоб вони вже могли там складати щось з цього цікаве, якісь там робототехніку або ж там дрони.
Вже є запити від майбутніх резидентів, які бажають тут розпочати бізнес. Втім, головна мета – об'єднати якомога більше підприємців різних сфер для співпраці.
Компанія, яка володіє там багатомільйонними статками в доларах, вона готова зайти сюди і все зняти в оренду, навіть по комерційній ціні. Це не наша мета. Наша мета, щоб тут працювали і початківці, і той, хто вже на ринку, і в кінцевому результаті ця відбувалася синергія. Тут мають бути представники різних галузей.
Об'єднуючи сили, тут бізнес працюватиме на розвиток економічних потужностей громади та держави в цілому.
Ми хочемо, щоб виготовлялися тут сендвічі, які будуть продаватися в умовному Брюсселі на кожній заправці, щоб тут виготовлялися снеки, щоб тут виготовлялися гамбургери, щоб тут виготовлялися чаї, які продаються будь-де. Тобто от саме це. Жодна тонна зерна не має вивозитися, а все перероблятися. І тоді буде додана вартість, і тоді буде тут робочі місця.
Із майбутнім хабом знайомилися і підприємці з різних куточків України, аби перейняти досвід та зрозуміти алгоритм роботи інноваційно-технологічного парку.
Мені дуже подобається, відчувається комунікація, прагнення Щось зробити влади для бізнесу. Тут мені сподобалось, наскільки це от без слів, без реклами, але я то відчуваю інтуїтивно про концепцію, про консенсус, про це дуже цікаві речі, класні проекти і масштабні проекти. Я вражений, дуже все позитивно.
Якщо не буде затримок від постачальників та проблем з електроенергією, об'єкт обіцяють здати у жовтні цього року. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.